Доброго часу, друзі! І так, у нас сьогодні 25 серпня 2024 року. Ну, знову таке коротеньке постараємося зробити відео. Сорт Футкурамі, сигнальний горіх. Ось маємо дві рослинки сорту Футкурамі. Одна, далі друга від Петра Максютинського. Отримали ми їх осінню 2022 року. Дали вони ось таку сигналочку, скажімо. Горіх дрібний, оскільки це перший горіх. Ось так він виглядає на фоні гривневої монетки дрібно. Ну, один кластер, було три, знайшов один. Звичайно, в цій полуниці в хащах тяжко шукати. Там на слідуючій рослинці було два кластера. Ну, не пам'ятаю точно по скільки горішків, але знайшовся тільки один з двох рослин. Ну ось, значить, опису сорту він відповідає, тільки горіх дещо дрібний. Ну, це сигнальний горіх, зрозуміло, в подальшому урожаї будуть крепші. Ось так виглядає, потужно розвивається, потужно, здорово розвивається рослинка, таке от листя має доволі непогане. Хлорозила вона в нас прошлий рік, знімав відео. Зараз все нормально. Має прикореневу поросель. Цей штамп, я думаю, що висадили, ми будемо забирати. Тут ось вже бачимо, готуємо заміну цьому штамбові потрошки. Ну і якась невеличка кількість відводків. Така невелика рослина тяне, висаджена осінню 22-го року. Ну і другий виглядає приблизно так. Тут відводків немає ніяких. Теж материнська рослина, скажімо, ну, основна, та, що була висаджена від Петра Петровича, теж виглядає цього року досить здорово. Ну, от бачимо, прикоренева поросель трішки така салатова, але якщо дати заліза, все буде all right. Тут вже теж готується, ось бачимо, новий штамбик, щоб він був рівний, свіженький, ну, сорт підтверджений, але думаю, що з цього штамба, який висаджений, ми постараємося ще отримати на слідуючий рік горіх. Щоправда, як листя опаде, подивимося, як воно має виглядати. Можливо, і зріжемо його, а можливо, і залишимо. Ну, ось так виглядає сорт Футкурамі. На нашій діляночці дві рослинки. Одна з перлин грузинської колекції. Рослина доволі здорова. Ну, вже тут присутні, скажімо, присутня велика кількість, бачимо, сережок, тобто урожай вже має бути так якби нормальний. Ось так виглядають сережки на нашому футкурамі. Ну і да, досить здорово виглядає сама рослина. На цьому, друзі, закінчимо відео. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.